Яворівський пиріг – давня українська страва, занесена до нематеріальної культурної спадщини України. Поділіться, чи куштували коли-небудь це диво? А якщо не куштували, то напишіть, чи хотіли б спробувати такий пиріг. Яворівський пиріг готується дуже просто, а подавали його колись на свята, на весілля, на Великдень, на Різдво, а також у піст. Для початку потрібно приготувати тісто, об'єднати всі інгредієнти та вилити до борошна, замісити тісто і відставити на півгодини. Напередодні я відварюю до напівготовності гречку, також відварюю картопляне пюре і роблю засмажку з олії та цибулі. У мене буде пісний рецепт. Далі тісто розкочую, пюре, гречку та цибулю об'єдную і цю начинку кладу всередину пирога. Я захотіла його прикрасити, зробила косички, а також пташечки. Зверху змастила олією, але якщо змастити олією, то пиріг буде не дуже яскравий, краще змастити ще жовтком. Проте це вже буде не пісний рецепт. Пиріг виходить дуже смачний та ніжний. Його можна їсти разом із борщем, супом або як самостійну страву. Якщо готували або куштували яворівський пиріг, поділіться рецептом в коментарях.